Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Запоріжжя оговтується від вчорашньої комбінованої атаки росіян. За інформацією поліції області, ворог запустив на місто 8 ракет, тип яких встановлюється, та понад 20 безпілотників, попередньо «Шахед» та «Герань-2». Через російський удар двоє людей загинули, 23 постраждали, серед них діти, четверо з них перебувають в лікарні. Пошкоджено понад 50 об'єктів, найбільших руйнувань зазнав гуртожиток, а також 33 багатоповерхівки і 15 приватних будинків. Там пошкоджені фасади, покрівлі та вибиті вікна. Зараз на місці ворожого удару продовжують працювати аварійні та комунальні служби, розбирають зруйновані конструкції та прибирають сміття. Понад 200 людей звернулися із заявами про пошкодження майна. 8 родин, які потребували відселення, забезпечили тимчасовим житлом на базі комунальних установ та благодійних організацій. Нині тривають роботи із герметизації приміщень. Комунальники закривають вікна та двері плитами ОСБ. Станом на ранок 31 жовтня комунальники вже закрили понад 300 вікон. Зокрема, у 4 багатоповерхівках та одному приватному будинку вже вдалося повністю ліквідувати наслідки удару. Роботи тривають.
Сьогодні від ранку два екіпажі муніципальної аварійної служби чергують на місці, оскільки нові звернення продовжують надходити, аби оперативно на них реагувати, наші люди працюють.
Росіяни вдарили FPV-дроном по Малокатеринівці вчора ввечері. Поранено двох чоловіків. Один з постраждалих пізніше помер від отриманих травм. Через ворожі обстріли в селище загорілося авто, його загасили рятувальники. В селі Преображенка горіли дві господарчі споруди та гараж на загальній площі 150 квадратних метрів. А з Приморського поліцейські евакуювали двох жінок віком 55 та 66 років. Людей закликають виїжджати у безпечні місця, адже обстріли прифронтових районів області не припиняються.
Впродовж доби окупанти завдали 673 удари по 19 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 191 повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
За інформацією Генштабу ЗСУ, на Гуляйпільському напрямку було два боєзіткнення в районі населеного пункту Успенівка. А на Оріхівському ворог намагався просунутись в районі Лобкового, успіху не мав.
900 FPV-дронів, понад 200 квадрокоптерів та сотні одиниць оргтехніки. Таку допомогу область за кошти оборонного фонду надала нашим захисникам та захисницям за жовтень. Все відправилося саме на запорізький напрямок.
500 FPV-дронів, більше 200 квадрокоптерів, десятки безпілотних літальних апаратів та авіаційних комплексів, які складаються із сотень крил.
Окрім цього, на фронт передали тисячі засобів для дистанційного мінування, більше ніж 1000 акумуляторних батарей, десятки засобів радіоелектронної боротьби, наземні роботизовані комплекси та автівки.
Понад 2,5 тисячі одиниць додаткового обладнання для безпілотників забезпечили підрозділи. Залишаємось надійним тилом для наших захисників і захисниць на Запорізькому напрямку. Наш пріоритет незмінний – надавати військовим усе необхідне для успішних операцій на полі бою. Звітуємо про допомогу за жовтень. Забезпечили 56 військових підрозділів сотнями партій техніки на понад 180 мільйонів гривень. Закупівлі проводимо за рахунок спеціального оборонного фонду Запорізької області, який наповнюють всі громади регіону.
Графіки відключення світла сьогодні діють по всій Україні. Причина – ворожі атаки по енергетичних об'єктах, не виняток і Запоріжжя. Аби люди могли швидше зорієнтуватися, на сайт Запоріжжя Обленерго додали окрему вкладку, де можна швидко знайти графік відключення за адресами та інформацію про можливі зміни. Також все це можна дізнатися і на офіційних сторінках компаній у соцмережах.
Наразі для зручності пошуку на стартовій сторінці у верхній частині ми створили додаткову таку кнопочку «Графіки відключень» називається, між населенню і підприємством. Якщо зайти туди, можна побачити усі оновлення, усі зміни, у тому числі і найактуальніший графік.
Причина зміну графіка – динамічна ситуація у загальній енергосистемі, тож години відключень можуть як додати, так і скасувати, кажуть в Запоріжжяобленерго. Щодо скарг від споживачів на те, що світло вимикають не за графіком, енергетики пояснюють, у розкладі врахований технічний час на перемикання, тож незначні зміщення можливі.
Вимикаємо чітко за графіком, з урахуванням отого півгодинного інтервалу на перемикання, який ми в графіку доводимо, ми його враховуємо. Ми не пишемо з 9 до 12, ми пишемо з 8:30 до 12, бо на 9 годину всі вже мають бути вимкнені.
Внаслідок ДТП на вулиці Космічній загинула жінка. Автопригода трапилася вчора близько 6 ранку. Правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ збив пішохідку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Жінка отримала тяжкі травми, від яких померла на місці аварії. Вже відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ним керують. Досудове розслідування триває.
Загорілася лазня в одному з районів міста. Сталося це, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Горіла дерев'яна обшивка та бесідка поруч загальною площею 50 квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували пожежу, ніхто не постраждав. Рятувальники закликають не залишати без нагляду електричне обладнання. Благодійний аукціон та святковий ярмарок. Такий вечір влаштувала спільнота запорізьких блогерів разом із підприємцями міста, аби підтримати бійців 110-ї окремої механізованої бригади. Гості заходу мали змогу задонатити на потреби військових на запорізькому напрямку. А скільки вдалося зібрати, розкаже Валерія Гетьман.
Ярмарок та аукціон, виручені кошти з яких підуть на підтримку військових. Тут зібралися десятки небайдужих людей – підприємці, активісти, друзі захисників і просто містяни, які прагнуть допомагати тим, хто стоїть на передовій. Так, спілка блогерів «Запоріжжя живе» об'єднались разом із благодійним фондом «Друзі 110-ки» заради важливої мети.
У нас пріоритетом йдуть дрони, і як дрони розвідники, так і дрони для ураження FPV-шки. Ми переходимо від місій, де залучається велика кількість людей, до місій, де залучаємо роботів, бо життя людини цінніше, ніж якийсь там робот. Але ці роботи потребують систем зв'язку, і, відповідно, більшість коштів у нас зараз виходить на модернізацію цих роботів, на міні-старлінки, на антени і на мавіки нічні.
Бійці наголошують, кожна гривня має значення. Навіть невеличкий внесок у спільну справу може врятувати життя. А долучитися до збору можна за реквізитами, що на екрані.
І так, у нас було скільки? 700? 700. 700, добре. 700 гривень раз. 700 гривень. Два. Підстригтися треба. І 700 гривень три. Давайте підтримаємо оплесками. У нас є перший переможець, перший лот.
Аукціон – одна з найочікуваніших частин вечора. Учасники змагались за лоти – від іграшок ручної роботи до унікальних картин і виробів, створених місцевими майстрами. Організатори кажуть, до цього заходу готувалися відповідально, адже головна мета – зібрати кошти на потреби бійців 110-ї бригади.
Ми вирішили допомогти 110-й окремій бригаді, аби більше зібрати коштів, задонатити, провести разом час з корисною ціллю. Нас підтримало багато бізнесів Запоріжжя, експерти, крафтярі. Всі надали від себе подарунки, надали різноманітні сертифікати, зробили взагалі цей вечір. Доєднались фотографи, доєдналась художниця.
Завдяки нашим бізнесам і їх підтримці така атмосфера.
Найбільшу суму хто дає, той забирає лот. Нам передали небайдужі люди велику кількість різноманітних лотів від іграшок ручної роботи, різних розписаних речей. Все робиться власними руками. Люди все небайдужі передають з власної ініціативи. За це ми дуже-дуже вдячні. Всі кошти ми передаємо в благодійний фонд «Друзі 110-ки», а благодійний фонд буде допомагати 110-й бригаді.
Тільки з аукціону організаторам вдалося зібрати 10 тисяч, а загальна сума збору перевищила 50 тисяч гривень. Усі кошти спрямують на потреби 110-ї бригади. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.